Привіт усім любителям ретро-ігор і тим людям, кому просто цікава ігрова історія. Програма «Bit'ання з минулого» насамперед присвячена стареньким забавкам, які забувати не варто. В її рамках ми будемо згадувати про речі, які зробили наше дитинство щасливим і зараз служать чудовою підставою згадати минулі часи. Ми сподіваємося, що вам буде цікаво. Поїхали! При слові Fallout у багатьох виникає купа приємних спогадів. Революція у жанрі, одне із найбільших ігрових відкриттів, таке просто не можна забути. Ну а про те, що ж послужило поштовхом для створення такої воістину легендарної серії, знає, на жаль, далеко не кожен. Існує в світі така іграшка, Wasteland називається, от з неї все і почалося. Про цю давно забуту гру останнім часом раптово почали багато говорити після успішної кампанії на Kickstarter, проведеної ідейним батьком усіх постапокаліптичних ігор Брайаном Фарго. Можна сміливо говорити, що багато хто спочатку почули про Wasteland 2 і лише завдяки цьому довідалися про існування Wasteland. Wasteland була створена Interplay Productions. Вона поширювалася Electronic Arts для платформи Apple II і вийшла 27 січня 1987 року. Вона також була випущена на платформі Commodore 64. Цю гру зараз практично неможливо придбати. А якщо вам вдалося це зробити, її вкрай складно запустити. Доводиться возитися з DOS-емуляторами та іншими шаманськими причиндалами. І все це для того, щоб насолодитися графічним кошмаром, несамовитими звуками, найкривішим керуванням і складним ігроладом. На таке зважиться лише найзатятіший геймер. Отже, конфлікт між СРСР і США досяг межі. І в процесі боротьби за довколоземну орбіту хлопці перейшли кордон. Тисячі потужних ядерних вибухів перетворили Землю на випалену радіоактивну пустелю. Однак збереглися острівці життя. Один з них припав на територію сучасного Лас-Вегаса з деякими найближчими містами. Саме тут рейнджери пустки намагаються створити нову державу. Наш невеликий загін вирушає в дорогу назустріч мутантам, фермерам, рейдерам, бандитам і іншим мирним жителям постапокаліптичних територій. Геймплей добре знайомий нам за класичними RPG. Вміло розкидуємо очки, беремо всіх під пахву і вирушаємо в просторий відкритий світ, вбивати всіх зустрічних і наводити затишну злагоду на дорозі. Усього в загоні може бути 7 персонажів, а 3 місця зарезервовані під NPC, які зустрінуться нам пізніше.
Бойова система у Wasteland виглядає вельми цікаво. На початку поєдинку вигляд згори змінюється на спеціальний бойовий режим. Інтерфейс його дуже зручний. Всі відомості, наприклад, кількість ворогів, можливі дії, здоров'я та боєприпаси, відображаються в спеціальних табличках. Режим бою, звісно, покроковий. Битва тут – це справжня подія. 9 команд для кожного з персонажів, якими треба користуватися з розумом і обережністю, плюс прорахунок з боку рольової системи. Байдужий підхід до бою неминуче призводить до гейм-овера. Ніщо не буде впливати на ігролад, так як оточення. Місцеве населення не відрізняється миролюбністю, адекватністю і прагненням до співпраці. Зробимо крок, ні з того, ні з сього, мало не з-під землі, вискакує як не покруч, так дикун. І давай битися! Якщо бій почався, втекти вже не вийде. Ухилитися від зустрічей також виходить далеко не завжди, хоча вороги розставлені по мапі доволі рівномірно. А ті, хто готовий поговорити, із задоволенням перевірять наш рівень англійської мови. Все, що ми хочемо запитати, питаємо, вводячи текст із клавіатури. Ось вам типовий приклад реакції оточення на ваші дії. Якщо ми кілька разів зануримося в річку в першому місті, то збіжаться діти і стануть над нами глузувати. От покидьки! Якщо ми відповімо на хамство хамством, то за них заступиться потужний ворог – Ред Райдер. Якщо його вбити, то можна зняти з нього багато цінних речей. Але якщо ми це зробимо, річка пересохне, мешканці вимруть або покинуть місто, а локація спорожніє. Ось такі розгалуження сюжету траплятимуться нам на кожному кроці. Практично всі квести в грі можна виконати різними способами, і кожне прийняте рішення щось змінює. Так само у всього в цьому світі є ліміт. Протягом гри ви запросто можете, наприклад, вистріляти усі набої, і тоді доведеться використовувати лише холодну зброю. Так, вникнути в усі тонкощі ігрового процесу Wasteland дуже важко, але якщо вам це вдалося, ви не пошкодуєте. Гра затягне вас цілком і повністю, незважаючи на дату її виходу. Так, тут все дуже складно і заморочено, але дуже цікаво. Занадто багато схожостей з Fallout, чи не так? Саме тому на обкладинці цієї гри красуються слова «А ти пам'ятаєш Wasteland?» Ідея ігрового постапокаліпсиса – це вже попса. Подібна тематика вже приїлася пересічним геймерам, але тільки не в 1987 році, коли ідея була ще свіжою, і розробники Wasteland стали першовідкривачами.